Дніпропетровці залишились без лікарняних листів. До редакції 11-го телеканалу звернувся чоловік, який вже кілька тижнів поспіль не може оформити бланк тимчасової непрацездатності та отримати матеріальну компенсацію. Нещодавно, за словами медичних працівників, Міністерство охорони здоров'я з якихось невідомих причин припинило постачання спеціальних документів. Як бути у такій ситуації, дізнавалась Юлія Брик.
Наш герой не з чуток знає, що таке відсутність лікарняного листа. Декілька тижнів чоловік знаходився на лікуванні, а при виписуванні йому повідомили: замість спеціального документа єдине, на що він може сподіватись, це звичайна довідка про тимчасову непрацездатність.
Проходила курс лечения в больнице. При выписке мне объявили, что больничных листов в наличии нет. Выдали справку о том, что я находился с такого-то числа по такое-то в этой больнице.
У медзакладі чоловіку сказали, лікарняних бланків нібито немає у всій області. Порадили звернутись пізніше. Наш герой третій тиждень телефонує до лікарні, однак зрушень досі немає. Так само, як і матеріальної компенсації, на яку без цього папірця чоловік може і не сподіватись.
Конечно, мне ничего не оплатят. Эта справка, что мне дали, она никакой юридической силы не имеет. Это чисто фикция, что я там находился. А чтобы выплатить деньги, ну, чтобы больничный.
В одній з дніпропетровських лікарень нам розповіли, з бланками дійсно були певні складнощі. Міністерство охорони здоров'я припинило поставки документів з невідомих причин. Однак медики кажуть, що це питання все ж таки вдалося вирішити.
Руководство департамента поперезванивало по всем областям Украины с просьбой, у кого есть остатки бланков, чтобы с нами поделились этими бланками. И буквально неделю назад мы получили от Николаевской, Черкасской области 35 тысяч больничных листов.
Юристи розповідають, дійсно порушення в оформленні листка непрацездатності інколи трапляються. Однак зазвичай вони стосуються просто неправильного заповнення бланка. А ще фахівці не вірять, що в медзакладах можуть бути відсутні лікарняні листки.
Бути такого не може. Не може бути. Будь-яка відмова, вона може бути форма відмови або видача з якоїсь іншої справки, довідки якоїсь не передбаченої вимогами чинного законодавства, або взагалі не видача цієї довідки. Вона в будь-якому випадку повинна бути оформлена. Причина, з якої лікар відмовляється, пацієнта не цікавить.
З юридичної точки зору, як відмову лікаря видати листок непрацездатності, можна розцінити навіть виправдання, що лікарняні бланки відсутні, а це може призвести аж до звільнення медичного фахівця.
Обов'язок закладу охорони видати цей листок непрацездатності за зверненням цих осіб. У нас існує дисциплінарна відповідальність, тому лікарі, які відмовляють у видачі листка непрацездатності, за зверненням, якщо буде дійсно визначено про те, що Особа зверталася і відмовили надати, вона буде притягнута до дисциплінарної відповідальності аж до звільнення.
Зазвичай медики відмовляються оформлювати лікарняний бланк, аби хворий не отримав компенсацію. Ймовірно, причина криється у браці коштів в державній скарбниці. Однак, аби уникнути зайвого галасу, ця проблема вирішується лікарями, як тільки хворий пише скаргу на медзаклад. Наразі майже всі лікарні Дніпропетровська підпорядковуються обласній раді, тож фахівці радять у подібній ситуації негайно писати скаргу. Юлія Брик, Євген Хісний, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.